Це не трамбовки, це віброрейка для бетона. Ось вона в зібраному вигляді з полотном півтора метра. Полотно під неї ще може бути двохметрове. Саме для цієї моделі електричної, які ми виготовляємо. п'ятнадцять п'ятсот ціна такої з півтораметровим лезом і чотирнадцять тисяч із двохметровим лезом. Принцип роботи її максимально простий. Вона вібрірує, вібрації передаються на бетон, і в результаті, тягнучи її по поверхні, отримуєте ідеально рівну поверхню з бетону, залиту типу стяжки, доріжки, площадки і так далі, підлоги і тому подібне. Виконує там дві функції: розлажує бетон і ущільнює за допомогою вібрацій. Техніка досить нова, але вже набирає популярності, люди починають розуміти, що в роботах з бетоном по площині це дуже незамінна річ. Ці віброрейки, до речі, вони можуть працювати без маяків. Вони не є дуже важкими, бо якщо взяти бензинові аналоги, то там дуже важка сама машинка, сам мотор, двигун там і так далі, трансмісія. Воно багато важить і, відповідно, потрібно тільки робота по маякам. В даному випадку при наявності певної сноровки можна працювати без маяків. Великий плюс. Кого цікавить, маємо продажі. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі. Це наше власне виробництво.